Привіт, це Леся з OOPS-BABY. Сьогодні записувала для Instagram ефір прямий і Reels. Хто бажає, може зайти подивитися. Мова йшла у нас сьогодні про пупсиків Антоніо Хуан, Антоніо Джуан, які називаються мафлі, мафліс, якщо багато. Ось такий мафлік у нас зараз роздягнений на прохання клієнтки з OLX. Ми його роздягнули, бо вона хоче подивитися, як він виглядає роздягнутий. Я вам теж його показую. Це такий маленьке, маленьке реборнятко, називають ще пупсик на долоньку, тобто пупсик, який поміщається в долонці. Ну, але він трошки великуватий, як на пупсика на долоньку, але, в принципі, для маленьких діток, а також для колекціонерів, які полюбляють щось таке цікавеньке, він дуже симпатичний. Для нього мало хто шиє, в'яже одяг, але ну, майже у кожній майстрині є схожий пупсик або навіть такий. Він зроблений із вінілу, дуже шовковистого матеріалу. Це у нас Antonio Juan бренд, і можна сказати, що вініл у них саме шовковистий. На дотик це дуже приємна річ, такий бархатистий навіть. От, це мафлі у нас розміром по офіційним даним 24 см, але я ось переміряла, в мене є сантиметр, вони 21 см, так якщо просто голенька, без ніякого там шапочки із ріжками і так далі, от вони такі десь 21 см. В них вставлені очі, губки підфарбовані, є пофарбування на тільці, що підкреслює анатомічність малюка. Є такі жилочки, прожилочки, пальчики виділені, складочки по всьому тільцю, так? Анатомічність також показується, що це дівчинка. Надіюсь, що мене не заблокують і дадуть розмістити цей відосик. Хоча я показую голишку таку гарненького пупсика. А в одязі вони ось зараз є такі. На сайті знайдете по артикулу 85105, коштує 1200 гривень. От також є із волоссям, дівчатка з волоссям в таких костюмчиках, вони на 100 гривень дорожчі. Дякую за увагу, замовляйте, заходьте до нас на сайт, в нашій групі підписуйтесь, ставте лайки. Дякую, бувайте, пока.